Елеватор приймає зерно, сушить, підробляє і зберігає зерно, зберігає і відвантажує зерно. Оце основна функція елеватора. Наше підприємство входить в групу компанії Kernel. Потужність нашого підприємства становить по прийманню 8 тисяч тонн на добу пшениці. По зберіганню 128 тисяч тонн одноразового зберігання. Потужність сушки нашого підприємства – це 5,5 тисяч тонн на добу. Відвантаження становить 3,5 тисяч на добу або 52 вагона плюс 15-20 автомобілів. Це все робиться паралельно. Приймання, відвантаження зернової кукурузи і відвантаження соняшника. Протягом останніх 4 років значні інвестиції вкладаються в це підприємство. Підвищилась потужність сушок, підвищилась потужність по вивантаженню зерна, по прийманню. Вводяться нові технології, вводиться технологія безоператорської вагової, вводяться нові технології по відвантаженню вагонів, по зважуванню вагонів. Ми працюємо і досягаємо таких значних результатів завдяки тому, що в Кернелі кожен свій ланцюжок має своє завдання і він його безпосередньо виконує. Тобто ми отримуємо зерно з нашого агробізнесу, який його виростив, завіз нам, ми його довели до кондицій, зберегли і погрузили в вагони. Хто вагони нам поставив? Вагони нам поставила наша залізнична служба, служба логістики, завдання якої довести цей товар до порту. В порту свої завдання погрузити на кораблі і відправити в ті країни, які цього потребують згідно контрактів. Елеватори – це важлива складова бізнес-моделі Kernel. Наш елеватор – це тільки один маленький ланцюжок у великому ланцюгу великого Кернела.